П'ять переваг S E O просування в Google, які ви не знали. Перша перевага – це довгостроково. Якщо ви займаєтесь цим бізнесом, не знаю, рік, два, три, і плануєте займатися стільки ж або більше, можливо, це та справа, яку хочете передати своїм дітям, то S E O просування – це те, що вам потрібно починати вже робити прямо зараз. Друге – це максимально цільовий трафік. Для вас на сайт будуть заходити тільки ті люди, яким товар або послуга ваш потрібні вже прямо зараз. Третє – це необмежена кількість запитів, які люди вбивають в вашій тематиці. Якщо ми зберемо всі запити для всіх категорій, там, всіх сайтів, всіх сторінок, всіх послуг, всіх товарів, то залишиться ще в десять-сто разів більше для вашого блогу. Четверте – це економія. S E O – це саме дешевий трафік, який тільки існує для вашого сайту. Ну і п'яте – це ваш бренд та впізнаваність вашого бренду. Якщо ваш сайт знаходиться на перших позиціях в Google, і Google, це значить, що Google йому довіряє, тому і люди теж будуть довіряти вашому сайту і замовляти у вас товар або послуги.